підсумуємо і скажемо просто, що таке формула життєстійкості від Мама Ліки.
Формула життєстійкості – любити себе, любити оточуючих, любити життя.
Дякую.
Дякую.
Дай я тебе обійму. Мені дуже-дуже приємно, що ти стала моєю першою гостю.
Дякую. Мені теж. Клас.
Клас. Що ти побажаєш моєму каналу, нашому спільному проєкту?
Звісно, звісно, щоб він розквітав, так само, як розквітаєш ти, коли про це кажеш. Я хочу, щоб до тебе приходили неймовірні жінки, такі самі неймовірні, як ти сама, ділилися своїми історіями. Я знаю, що в когось будуть історії більш грустними, якщо так сказати. Але все одно дівчата продовжують жити, продовжують будувати, продовжують надихати і надихатися. Тому нехай такі дівчата оточують тебе, які змогли, і щоб ти їм теж давала таку наснагу до життя, і всі ті, хто будуть дивитися цей канал, щоб вони розуміли і бачили, життя йде, воно триває і воно буде йти далі. Тому давайте продовжувати жити і насолоджуватися цим життям.